Усім привіт, друзі! Рада вас бачити на цьому каналі, тому що ми сьогодні поговоримо з вами про те, де шукати роботу у Європі. Тому що зараз багато українців знаходяться за кордоном і знайти роботу дуже складно, особливо знайти сферу, яка підійде вам. Тому давайте сьогодні про це поговоримо, але підпишіться спочатку на наш канал і поставте лайк під цим відео. Якщо ви шукаєте роботу за кордоном, знаходячися в Україні, або ви вже є за кордоном і хочете стабільний і офіційний заробіток, тоді ця інформація точно буде для вас корисною. На першому місці в нас країна Німеччина, тому що там дуже великий попит на фізичних працівників. Особливо це є склади, фабрики, заводи, і тут потрібні руки щось сортувати, пакувати, комплектувати товари, керувати вантажами. І такі вакансії активно з'являються в осінній період. А також там є така досить популярна сфера – це готельно-ресторанна. Там ЗП від 2,5 євро бруто на місяць. І що важливо, це є дуже часто, там не вимагають знання мови або спеціальної освіти. А склади – це взагалі окрема тема, тому що працівників на складах потрібно постійно. Я думаю, ви багато знаєте логістичних компаній, таких як Amazon і багато інших, які шукають комплектувальників, пакувальників, операторів техніки. І в нас дуже багато є роботи для чоловіків. Графіки часто є змінні, але зарплати завжди стабільні. Там завжди є робота і, звичайно, що гроші. До речі, якщо ви маєте водійські права, то у вас є можливість заробляти ще більше, підвозити працівників до роботи і заробляти собі пару євриків в кишеньку. На другому місці це є Бельгія та Нідерланди. Зараз там сезонні роботи є на фермах, у теплицях, розсадників, шукають людей на збір овочів, фруктів, а також доглядати за рослинами. Сільське господарство також набирає оберти. І зарплата там від 1800 до 2500 євро бруто на місяць. Це є чудовий варіант для тих, хто готовий до фізичної роботи і не боїться періоду адаптації. І важливе уточнення: багато з цих вакансій відкриті для українців, і у тому числі для тих, хто має тимчасовий захист або просто дозвіл на роботу. У Німеччині, наприклад, станом на серпень 2025 року понад 270 тисяч українців офіційно працевлаштовані та платять податки. І у цьому їм допомагаємо ми, компанія MAVISTA, яка вже 11 років працевлаштовує людей за кордоном. Маємо дуже багато вакансій як для чоловіків, так і жінок, і для сімейних пар. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Тік Ток і слідкуйте за нами у Ютубі. Тут також є тільки актуальна інформація. Підписка, лайк і побачимося дуже скоро. Усім па-па!